Ви підняли таке глобальне і важливе питання. Ми от майже вже 3 роки з чоловіком разом, постійно, кожного дня ми про це спілкуємось, і він мені постійно наголошує про те, що військо, так, це перший такий буде коментар, військо – це зріз суспільства. Тобто там теж є різні люди. І от кейс, який ви розповіли, це якраз приклад, як чоловік каже, не ветерана, а ветерана. Тим паче, до речі, він взагалі не дуже любить це слово, він віддає перевагу терміну комбатант. А отут от класичний ветеран. Да? Тобто, ну, будемо відверті, це людина, яка користується, да, своїм там певним становищем. І, ну, таких дійсно багато. Так? Ми не можемо це відкидати. Люди, які повернулися з війни, це не ідеальні зайчики. Такі, да, там, білі пухнасті, вони теж різні, вони були різними до війни, да, тим паче вони там різні після війни. Це один момент. Другий момент, так, от, яким я хотіла прокоментувати, там, поділитися своєю думкою. Тут така глобальна, глобальна проблема це в тому, що, знаєте, от як у нас такий був, як, ну, давайте назву це суспільний договір. Так? Якщо ми беремо там події ще з 2014 року, я просто хочу навести приклад от саме мого чоловіка, тому що він якраз належить, ну, до іншої, так, категорії. Це люди, які покинули свій бізнес, так, давайте так, кинули все своє життя, ну, давайте так, на війну. Так, він витратив всі власні кошти, всі власні там збереження, своє здоров'я на 10 років війни, воюючи там 90% цього часу добровільно, тобто безкоштовно, це, до речі, <laughs> треба багато кому було пояснювати в різних там переписках, не завжди це розуміється. Він воював, коли взагалі вже не мав воювати, навіть коли він там воював на контракті, я не пам'ятаю, які це були роки, здається, 19, там була оплата $1000 контракт, ну, погодьте, що це не ті кошти, за які людина там кожного дня ходить, вибачте, до москалів, так, там і підставляє своє життя і ризикує їм щохвилини. Тобто був суспільний договір, да, от всі казали, хлопці, рятуйте, ставайте там до війська, от хлопці пішли, стали, повернулися, залишивши там все, а всі такі, да, ну ви тепер можете бути проблемними, да, нащо, от, я ж вас туди не посилав, знаєте, от як говорять. Це один бік медалі, так, тому що люди, які реально воювали, так, і які реально там, ну, чоловіки найкращі, вони дуже часто саме от в такій ситуації. Звісно, є інші приклади, такі, як ви навели, коли, ну, з того, як ви розповідали, дуже часто це, ну, як там чоловік завжди каже, там, штабні криси, вибачте, да, за такі там якісь люди, які, ну, чесно, от відверто, вони примазались до цієї теми і намагаються це робити потім і в цивільному житті, і от відмежувати одних від інших, це, звісно, ну, дуже складна тема, і я не впевнена, що взагалі якийсь дієвий механізм, тут треба кожну ситуацію взагалі роздивлятись індивідуально, без варіантів, і навіть я чесно вам скажу, навіть от ви дуже гарно порушили цю проблему, я от насправді думаю, який би навіть такий механізм можна було б тут розробити, як оцінити, наприклад, такого кандидата до того, як ти почав з цим працювати, тому що це теж дуже важлива проблема.